І переходимо до ситуації на передовій. На Харківському напрямку відбулося 4 бойових зіткнень в районі населеного пункту Вовчанськ, повідомили в ранковому зведенні Генштабу ЗСУ у Фейсбук. Більше про ситуацію на Харківському напрямку будемо дізнаватися від заступника командира 16-го мотопіхотного батальйону 58-ї мотопіхотної бригади Вадим Бурей з нами на прямому зв'язку. Пане Вадиме, вітаємо вас.
Бажаю здоров'я, студія, бажаю здоров'я України.
Дякуємо за те, що змогли долучитися до нас, і дякуємо за те, що маємо можливість сьогодні з вами поспілкуватися в ефірі. І якраз розпочнемо із актуальної інформації стосовно того, що відбувається зараз в зоні відповідальності вашої бригади.
Ну, ситуація в зоні відповідальності в нас стабільно тяжка, але контрольована, цілком контрольована. Сили супротивника, вони виявляються на підступах і вражаються ще на підступах до наших передових позицій. Завдяки літальним апаратам от, все виявляється і все знищується.
Розкажіть, будь ласка, як виглядають зараз їхні спроби штурмів і чи вдається їх зупиняти?
Спроби штурмів на Харківщині, вони в зоні відповідальності нашого саме батальйону, вони виглядають, ну, як жалюгідними. От, і, як я й казав, вони знищуються ще до підходу до наших позицій, завдяки саме нашим безпілотним літальним апаратам.
Пане Вадиме, оскільки сьогодні якраз День піхотинця, ми би хотіли подякувати вам особисто і всім вашим побратимам за службу, за те, що бережете і спокій українців, і взагалі бережете нас. Я хотів уточнити, от ви говорите багато зараз якраз про безпілотні апарати, які допомагають виявити противника. А яка роль зараз піхотинця у сучасній цифровій війні?
Ви знаєте, вже підійшов той момент, коли роль піхотинця, вона більш, певно, є такого спостерігача. Тому що, як от радісно так чути, знаєте, коли керівництво батальйона звертається до екіпажів літунів і кажуть, чим більше ви вражаєте, чим більше ви виявляєте, тим ціліші наші піхотинці. І воно так дійсно і є. Зараз наша піхота, вона веде таку роль спостерігача.
Перш ніж ми продовжимо розмову, мусимо оголосити інформацію з телеграму повітряних сил ЗСУ про БПЛА курсом на Миколаїв, де ми бачимо наразі повітряна тривога, як і в сусідніх областях Херсонській та Запорізькій, також повітряна тривога в східних областях і є там наразі загроза, тож будьте в укриттях до завершення повітряної тривоги, а ми стежимо за ситуацією там.
Пане Вадиме, от ви згадали якраз про те, що дуже залежить від і операторів безпілотників, наскільки в безпеці буде знаходитися піхота, але все ж, чи можна сказати і чи правильною буде думка, що найбільше навантаження якраз лягає на плечі піхоти, і, відповідно, за це ми їм дуже дякуємо?
Звичайно, звичайно, наша піхота, вона просто стальна, вона просто героїчна. І без піхоти, ну, розумієте, БПЛА вони літають, ясна погода, там погодні умови, які мають бути сприятливі для цього. А весь тягар війни саме витягує наша піхота. Це титанічна праця і титанічний героїзм. Тут просто, ви знаєте, навіть інколи немає слів описати їхні подвиги.
Чи можете, можливо, розповісти якусь ситуацію, яка вам пригадується, чи з власного досвіду, чи з досвіду ваших побратимів, де, можливо, наші глядачі почують про те, як насправді і який героїзм проявляють наші захисники, саме піхота?
Випадок, який вже був на Харківщині, була тяжка ситуація, були прямі бойові зіткнення з супротивником, і наш військовослужбовець, він в одиночку відігнав, якщо не помиляюсь, там 4 чи 5 чоловік, загнав їх в їхній бліндаж і в результаті знищив. От, його побратими були поранені, він залишився один. Один. І це, скажімо так, не дорослий, там такий, вибачте, дядько, да, а молода людина. Молода людина. Тобто, бачите, такі от нас козаки.
Так, козак і один в полі воїн, так, іноді. Так, безперечно.
Так, саме так.
Хотів дізнатися про те, як змінюється зараз поле бою і чи інтенсивно намагаються штурмувати ваші позиції противники, наприклад, застосуванням бронетехніки або взагалі будь-якої техніки.
Ну, зараз у нас не спостерігається відкритих таких штурмів з бронетехнікою. Зараз ми масово ведемо, як я казав, це спостереження, виявлення і знищення ще до підступів наших.
Чи бували випадки, коли намагалися штурмувати на мотоциклах або багі для того, щоб швидше дістатись позицій?
Тут на Харківському напрямку не було, зіштовхнулися ми з таким саме на Донецькому, на Вугледарському напрямку. Це вже ми проходили.
Зрозумів.
Стосовно безпілотників ворога, як змінюється зараз різновиди, номенклатура, чи намагаються вони зараз випробовувати якісь нові БПЛА, які спостерігаєте на вашому напрямку?
Ми як і по всій лінії фронту з супротивником, це ті ж самі одноразові FPV на радіокеруванні і FPV на оптоволокно. Це те, що нам реально дошкуляє. От, але також вони виявляються, є їм протидія. От, не буду казати, але є.
Угу. І скажіть, будь ласка, зважаючи на інтенсивність війни, яка зараз є потреба у ваших побратимів, у батальйону і в бригади, зокрема?
Найбільша потреба, ви знаєте, це саме в цих FPV. Це образно FPV від маленьких до великих. І наш батальйон зараз проводить також збір, який можна подивитися на сторінці в Фейсбуці нашого батальйона, саме на FPV. Тому що від оцієї маленької пташки саме й залежить життя нашого піхотинця. І основна задача керівництва батальйону і бригади – це збереження особового складу. Це конче необхідно нам дуже.
До речі, а як стати частиною бригади? Як долучитися і кого в першу чергу шукаєте?
Значить, в нас є свій рекрутинговий підрозділ. Розміщаємо і на сторінці Facebook, і в засобах масової інформації. Також працюємо з центрами комплектування, і з центрами надання соціальних послуг. Найбільша потреба зараз в нас – це в двох категоріях військовослужбовців. Це саме оператори безпілотних літальних комплексів і людей інженерного, скажімо так, спрямування. Тих людей, які можуть саме ремонтувати, програмувати ці безпілотні літальні апарати.
До речі, на своїх екранах ви зараз бачите QR-код.
Дякую.
За цим QR-кодом, якщо відсканувати, буде вся доступна інформація про те, як стати частиною підрозділів, як долучитися, і там точно ви отримаєте будь-яку інформацію, яка вас цікавитиме, а рекрутер супроводжуватиме від початку і до посади вашої, до вступу вже в підрозділ.
Саме так.
Я вам дуже
Саме так.
Дякую вам.
дякую за те, що знайшли час, доєдналися. Бережіть себе і побратимів. Нагадаю, що з нами був на зв'язку Вадим Бурей, заступник командира 16-го мотопіхотного батальйону 58-ї бригади.